Мир вам, мир вам, шановні глядачі, миру для України, миру для Ізраїля. Придбали рік тому дископлуг. Був навісний, без жовтого цього прицепного. Мали таке прицепне на колесах від українського передпосівного комплексу. Мали такий жовтий агрегат, був куплений. Дещо переробили, перерізали, а це залишили про всяк випадок для дископлуга. Дископлуг АГД 3,5 зробили прицепного. Був 3 метри і 5, але важкувато для тракторця. Укорочуємо. Було по 10 дисків, лишаємо по 8. Диски. Комбайн Нива СК5М. Резина від грузового буса на 16. Ось так укорочуємо. З цієї сторони вже завершили обрізку. Перейшли на другу сторону. Маємо такого старичка МТЗ 50-80. Всім гарної весни і мирного неба.